Свято, якого більше ніде в світі немає – Національний день вина. Молдовани настільки люблять цей чудо-напій, що навіть в честь нього свято вигадали. Відзначають цю подію по всій країні щорічно у перші вихідні жовтня. Цікавий факт: кожна четверта людина в Молдові задіяна в виробництві вина. Незважаючи на розміри, в цій маленькій країні існує більше 140 виноробень. Тож це не просто свято, а справжнє народне гуляння. Тут можна продегустувати найкращі вина в необмеженій кількості, насолоджуватися традиційною кухнею. Ну, моє серденько, наприклад, просто вкрав цей квашений кавун. Досі його пам'ятаю. Музика, народні танці, ну ви зрозуміли, це щось неймовірне. Ще мене вразила ярмарка, де виробники з усієї країни представляють традиційний посуд, музичний інструмент і, авжеж, одяг. Ось цю шапку, до речі, носять пастухи в Молдові. Що скажете, мені личить? Коротше, рекомендую кожному хоч раз в житті відвідати свято вина в Молдові. Впевнена, ви будете вражені.